Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Додавання і віднімання в межах 10. 1 додати 2 додати 2 дорівнює 5. 2 додати 2 додати 2 додати 3 дорівнює 7. 4 додати 4 додати 2 дорівнює 10. 3 додати 3 додати 2 дорівнює 8. 6 відняти 2 відняти 2 дорівнює 2. 2 додати 2 додати 2 дорівнює 6. 6 відняти 3 відняти 3 дорівнює 0. 4 додати 2 додати 2 дорівнює 8. 1 додати 1 додати 1 дорівнює 3. 2 додати 2 відняти 1 дорівнює 3. 3 додати 3 додати 1 дорівнює 7. 4 відняти 2 відняти 2 дорівнює 0. 5 відняти 3 відняти 1 дорівнює 1. 4 відняти 3 відняти 1 дорівнює 0. 5 відняти 2 відняти 2 дорівнює 1. 3 додати 3 відняти 2 дорівнює 4. 2 відняти 1 додати 2 дорівнює 3. 3 відняти 3 додати 2 дорівнює 2. 4 відняти 3 додати 2 дорівнює 3. 0 додати 3 відняти 2 дорівнює 1. 3 додати 2 відняти 1 дорівнює 4. 5 відняти 3 додати 1 дорівнює 3. 4 додати 4 відняти 2 дорівнює 6. 4 відняти 2 додати 3 дорівнює 5. 4 відняти 0 відняти 3 дорівнює 1. Дітки, дякую за увагу. До побачення!